Палата громад Великобританії у вівторок підтримала план проведення референдуму про вихід країни з ЄС. За відповідне рішення проголосували 316 депутатів, проти 53. Найближчим часом документ надійде на розгляд у Верхню палату. Референдум має відбутися до 2017 року. Влада самопроголошеної ДНР оголосила про припинення поставок вугілля на територію України підконтрольну Києву. Блокаду обіцяють скасувати лише після того, як Київ відновить поставки паливо-мастильних матеріалів і запчастин для локомотивів. Віце-канцлер ФРН Зігмар Габріель вважає, Німеччина зможе прийняти до 500 тисяч біженців щорічно. Про це він заявив місцевим ЗМІ. Берлін очікує, що у 2015 році в країну прибуде близько 800 тисяч біженців. За 3 дні в Мюнхен з Угорщини та Австрії приїхали близько 25 тисяч людей. Пілоти авіакомпанії «Люфтганза» у вівторок почали черговий страйк, який триватиме й усю середу. Припинено обслуговування польотів на близькій середній відстані. Страйк стосуватиметься також міжконтинентальних рейсів. Трудовий конфлікт в авіакомпанії триває вже понад півтора року. Північна і Південна Корея домовилися провести зустріч розділених сімей. Це перша подібна домовленість 2014 року. Зустріч 100 сімей пройде наприкінці жовтня. Загалом після війни на Корейському півострові розділеними виявилися близько 120 тисяч родин. Зустрітися змогли досі лише 18 тисяч людей з обох країн.